Доброго дня, шановні французькі колеги! Хочу висловити вам слова щирої вдячності за те, що в такий складний для України час ви знаходите бажання і можливості нам допомагати. Мене звати Лариса Шовкова. Я очолюю Тупичівську сільську територіальну громаду, яка розташована на півночі Чернігівської області. В громаді проживає більше 4 тисяч населення. Площа складає громади майже 300 квадратних кілометрів. Ми дуже близько розташовані біля країни-агресора. І тому на початку війни, 24 лютого об 11 годині 20 хвилин, ворожі російські війська вже зайшли на територію громади. Для нас настали складні часи. Ми були відрізані від обласного центру, пограбовані магазини, аптеки, неможливість отримати медичні послуги, придбати продукти харчування. Без світла, без будь-якого зв'язку ми прожили в окупації 37 днів. Війна ще не закінчилася. У нас є руйнування, у нас є дуже багато проблем. Ворог щоденно наносить ракетні удари по інфраструктурі країни. У нас на сьогоднішній день по 12-15 годин немає світла. Це занадто ускладнює роботу котелень. Попереду дуже важкий період – зима. Але ми переконані в тому, що з вашою допомогою, з вашою підтримкою ми переживемо війну, поборемо ворога і отримаємо таку довгожданну перемогу. Дякую.